Умілі руки. Турецька народна казка. Давно колись був собі заможний чоловік, і мав він жінку та дочку красуню. Не можна й розказати, яка вродлива була дівчина. Навіть серед троянд вона квітувала, мов дивоквіт. Дивляться на неї люди й очей не можуть відвести. А вже батько з матір'ю боялися й дихнути на неї, берегли від холоду і від спеки. Але, хай буде проклята зла доля, не встиг весняний соловейко сісти на гілку троянди, як доля постукала у двері і забрала в могилу батька і матір. Ось тоді звалилася на дівочу голову страшна біда. Затужила дівчина, благаючи Бога, та чи могли зарадити їй сльози? Від рани в серці не помирають, від неї рятують тільки час та терпіння. І ось одного дня усміхнулося сердезі щастя. Дівчина-красуня, дівчина-троянда стала нареченою, а потім переїхала до чоловіка. А судився їй чоловік сумирний, тихий, такий, що й мухи не образить. Він працював із раннього раночку до пізньої ночі, а тому всю хатню роботу порала дружина. Та тільки ж вона ніколи не бачила ні віника, ні печі, бо зросла за маминою спиною. І руки дівчини не звикли до роботи, а пальці до голки. От і наросла в комині сажа, а кутки в хаті поткалися павутинням. У хату страшно було зайти. А коли гидко дивитися на хату, то хіба милуватимешся господинею, якщо вона навіть гарніша за троянду? Сусіди стали цуратися їхньої господи. Тільки чоловік, аби, як кажуть, лихо-тихо, жодного разу не сказав брудно чи несмачно, терпів, скільки міг, навіть словом їй не дорікнув. Тільки ж не будеш красу їсти замість хліба з сиром. Настав час, і почав чоловік супитися та очі відводити. Гай-гай! Недаремно кажуть, в одному натяку тисяча слів. Отож і молода красуня не могла не помітити, що привітне обличчя її чоловіка стає інакшим. Помітити це було неважко. Та що вона могла вдіяти? Щоб її руки стали віником, поприбирала б вона у хаті, навела б лад у господі, наварила б любому чоловікові доброї їжі. Отоді він, либонь, всміхнувся знову б. В серці є бажання, та в руках немає вправності. Ото сидить молодичка та й плаче.
Маю дві руки, 10 пальців, але не привчилися вони працювати. А коли візьмуться до якоїсь роботи, то все дарма, тільки рейвах у хаті розведу. Коли й далі так буде, пропаду, та й годі. Вся надія на те, що хтось мене навчить. Аж те заходить до неї в хату якась статечна жінка та й каже: «Красуне трояндо, чого це ти плачеш? Нащо сльози ллєш? Коли ти народилася, твої пальці теж були обдаровані вмінням. І залізо заржавіє, якщо лежить без діла. Аби твоя мати не плекала тебе, ніби троянду, а привчала до роботи, то й твої руки призвичаїлися б до будь-якої справи. У тебе в господі все квітувало б, чоловік би тобою пишався, а люди поважали б. Та ба, матері чомусь забувають про таку дрібничку. А зараз твоя доля не дає матері спокою і в могилі. Твоє щастя, що вона була добра, сироту побачить – нагодує, бідного зустріне – одягне. Зате й привела я до тебе 10 щирих перій, чарівниць». І ледве промовила жінка ці слова, як 10 пері оточили молодичку. Глянула на них красуня і була б знепритомніла. А жінка й говорить: «Глянь на них, дочко, усі вони працьовиті, усі щирі та гожі. Лиш не можна їх показувати людям, не можна їм бачити білий світ. Я зараз пошепчу, й кожна з них сховається в один із твоїх пальчиків. Коли тобі потрібна буде їхня допомога, поворуши пальцями, й пері зроблять усе, що треба. Лиш пам'ятай, пері дуже моторні. Коли ти полишиш їх без роботи, вони занудяться та й повтікають, і знати не будеш. Не ховай більше свої пальці в кулаках, примушуй їх працювати. Не зважай ні на день, ні на ніч. Отоді й оціниш їх, як належить». Сказала так жінка й перебрала один за одним всі 10 пальців красуні молодички. «Заплющ очі», – звеліла вона, красуня заплющила. «Розплющ очі», – знову загадала жінка. Молодичка розплющила. Так промовляючи, жінка посадила на кожний палець по одній пері. І коли востаннє красуня почула «розплющ очі» й подивилася довкола, біля неї не було вже ні жінки, ні пері.
Молодичка Троянда не знає, вірити їй чи ні, та ось посиділа трохи, каже собі: а чому ж це я байдикую, ніби ледащиця якась? А чи не краще спробувати мені щось зробити? Не з'їдять же мене вовки. Коли жінка посадила мені на пальці 10 пері, то хіба ж вони не допоможуть мені прибрати в хаті, обід зварити? Молодичка пов'язала фартушину та й кинулася до роботи. Стала вона ворушити пальцями, як навчила її жінка, й 10 пері всю роботу виконали в хаті, ще й обід зварили. Ото зраділа красуня, молодичка Троянда. Увечері повертається додому чоловік. І що ж він бачить? У дворі лад, все на своєму місці, в хаті чисто й обід зварений. Так легко стало на душі в чоловіка. Дивиться він на дружину і не може надивитися. А обід такий смачний, добрішої страви ніколи ще не їв. «Трояндо мого саду», – промовив він до своєї красуні, – «твої руки – наше щастя. Нарешті й наш дім схожий на дім, як тут затишно і любо». Так досягли вони свого щастя. А ми з вами вже можемо розійтися. Хоча з неба впало ось 3 яблучка. Це для тих, хто свій дім, своє гніздечко плекає щиро та з любов'ю.